Всім привіт! Мене звати Анна Василечко і вас вітає програма «Цікаво з дітьми». Хобі у всіх людей різні. Сьогодні я вам розкажу, чому зацікавилася кулінарією, а саме випічкою. Моїм першим кулінарним експериментом були кекси, і саме з них розпочалася моя дружба з хорошою і найкращою дівчинкою у світі. Це дуже довга історія, та думаю, вам буде цікаво. До нас перейшла новенька, з якою я відразу подружилася. Коли ми вперше поверталися зі школи, нас застала сильна злива, і ми б вирішили піти до неї додому. Спочатку нам було сумно, і ми не знали, чим зайнятися. Але згодом ми захотіли їсти, і ми почали пекти кекси. Ці кекси стали початком нашої дружби та спільної любові до випічки. Випічка – це моя любов, в яку я поринула з головою. Коли щось печу, то виплескую всі свої емоції, як і позитивні, так і негативні. Тоді, як з'явилося моє хобі, кожен день став цікавішим. Відтоді весь свій вільний час я проводжу на кухні. В мене часто були невдачі, проте я не здавалася. Нещодавно я пекла меренговий рулет. Він вийшов неймовірно легкий та ніжний. Цей дивовижний десерт, який готується з ніжної меренги та солодкого крему. Рулет має досконалий смак та естетичний вигляд. Цей десерт дуже популярний. І це не дивно, адже його поєднання утворює дивовижний смак. Особливо я рекомендую додати сезонні фрукти. Я обожнюю полуницю, тому часто додаю її у випічку. Випічка – це моє захоплення і шалена любов. Тому якщо ви не знайшли себе, спробуйте випікати, вам точно буде смачно.